Давайте про телебачення Торонто.
Прямо зараз за кордоном сидить купа селеб, напівселеб та чверть селеб призивного віку, які якимось чином перетнули кордон від початку повномасштабного вторгнення і не повертаються на батьківщину, хоча мають таку можливість.
З чого ми почнемо? З чого ми почнемо? Дивіться, ця тема, вона назрівала вже дуже-дуже давно. Тому, коли я запостив цей відос і написав, що про це дуже давно вже це обговорювали в чатах, про це вже дуже давно говорили в кулуарах андерграунду, металу, пліткували, людожерили. Як би я сам не хотів пліткувати, все одно це неможливо. Вже 2 роки, да, у нас є ситуації з турами і неповернення з турів, то всі 2 роки це обговорювалося, починаючи там з Jinjer, починаючи зі Space of Variations і там іншими гуртами, які просто їхали в тур. Там, наприклад, ну, у нас були приклади гуртів, які їхали як культурні амбасадори без жодного релізу, <laughs> без нічого, просто їхали там щось робити в Європі. Але, мені здається, були кейси таких, хто повертався. Тому таким людям, я думаю, респект, респект. Я знаю, що гурт Аероплан, мені здається, поїхали і повернулись. І я бачив опитування, кого ви знаєте з тих, хто з діячів культурних, хто поїхав і не повернувся. І там, ну, типу, понятно, що не тільки музиканти і точно не тільки метал, але якщо подивитися цей ролик, то стає зрозуміло, що якраз наш андерграунд, наше музичне ком'юніті, воно виступило в цьому питанні доволі потужно, скажімо так. Дійсно, є якась кореляція з тим, що є гурти і є кейси неповернення, кейси того, що хтось не повернувся, залишився в турі назавжди, да? Вічний, вічний тур. <laughs> Це як співав цей Злам, вічність тут, це <laughs> реально гурти, які поїхали в Європу, вони вічність там. Коли я подивився цей ролик вперше, в мене виникла, ну, перша моя реакція, що він, типу, смішний. Мені здалося, що він здебільшого саме, типу, кумедний. Що, типу, там всякі такі панчі, коротше, все так, типу, подано цікаво, ці зачітки нициком постів, коротше, про там боротьбу, яка триває і так далі. Мені все це було дуже-дуже смішно. Я, чесно, я такий, типу, вау, клас, типу, сатира на цю тему, типу, прикольно, коротше. І якось цього андертону засудження саме хлопців, що, типу, хлопці виїхали, не повертаються, могли повернутися, тому що треба бути в країні, тому що цей моб-ресурс і так далі. Я одразу його якось не схопив, але може тому, що я, типа, не дивився його лінійно, типу, спочатку до кінця. Це вже потім, коли вже я запостив і вже там щось там почало нестись, він мені здався трошки напористим, скажімо так. Я так розумію, що саме оце сензитивне питання про те, що, типа, хлопці мають воювати, хлопці мають, типу, йти на фронт, а не виїжджати.
І те, що це, типу, було від жінки. А хоча, з іншого боку, я от не розумію, а якщо б цей ролик би зачитував там, наприклад, Щербіна чи Толік, чим би це було краще? Ну, типу, вони теж, типу, не на фронті, да, не воюють, а будуть розказувати, що хтось має повертатися, да? Ну, типу, тут теж непонятно. Мені здається, з Ясю був правильний вибір, типу, це хороший нарейтор для цього. Незважаючи на те, що після цього їй там, ну, типу, досталось вообще ні за що, і її там почали тягати всякі Олешки, коротше, і прочі оці зрадойобські блогери, і це було дуже неприємно. Ну, типу, ця реакція була дуже неприємна. Але давайте по порядку, мабуть, то почнемо про героїв. Я думаю, воно там і побудовано так, що, типу, від менш чогось кримінального до більш. Да? І якась історія в мене з кожним все одно існує. От давайте от одразу почнемо. 0% Mercury. Це найменший, типу, якийсь злочин зі всіх. Да? Дійсно, типу, є гурт 0% Mercury, хто не знає, з Леною вокалісткою і, типу, з хлопцями-музикантами. Тобто це теж нюанс є, що Лена може, типу, нормально собі рухатися туди-сюди, а хлопці не можуть. Враховуючи їхню траєкторію до вторгнення, то цей європейський тур, він був, типу, неізбіжен. Вони все одно би поїхали в нього, просто, типу, коли почалась повномасштабна війна, то, ну, це наклало якісь ліміти, да, якісь обмеження на це, і вони все одно поїхали. Вони все одно поїхали, типу, старим складом, Паша на гітарі, Паша, який пішов в Sick Solution, Артур на барабанах, і з цього туру в чотирьох не повернувся Артур, ну, типу, барабанщик. Ситуація була. Я пам'ятаю, що я розмовляв з Пашою, з Леною, я їм одразу сказав, що треба щось зробити, треба щось розказати, що треба щось, ну, типу, зробити якісь звернення, що, типу, аля, да, ми знаємо, що Артур поїхав, але, ну, типу, така ситуація, ну, типу, ми повернулись, це автоматично, ну, типу, значить про те, що ми, типу, це не підтримуємо, але Артур — це Артур. Ну, і це була, типу, ситуація, яка, ну, на той момент ніхто не знав, що з цим робити. Про Артура вони нічого не сказали, і потім, коли був Вакен, і коли треба було їхати на Вакен, знов-таки там комусь щось не дали, комусь щось, когось не випустили, не поїхав, наскільки пам'ятаю, Паша гітарист, поїхали тільки Лена і Паша басист. І на Вакені так вийшло, що грав на барабанах знов грав Артур. Це трошки здивувало і мене, і всіх інших, але це ніяк не було прокомуніковано гуртом. Вони з цього приводу нічого не сказали, типу, а чого Артур? Якщо Артур поїхав, то чого він грає? Потім почалась інша історія, помінявся склад. Яка ситуація була наступна для мене, коли я зрозумів, що я нічого не розумію? Коли був концерт в Україні десь в 23-му році, і я бачу, що грає інший басіст. А я ще не знав, що Паша, типу, вже в Європі. І я такий, типу, оу, <laughs> щось не так. І я одразу пишу Лені, кажу, типу, в смислі, а Паша ж, ну, типу, в гурті чи не в гурті? Ну, типу, тому що я з ним вирішую якісь питання, які стосуються вашого гурту, а я цього не розумію. І, ну, Лена пояснила, що да, що, типу, Паша в Європі, а зараз у них, типу, сесійний басіст в Україні.
Окей, нема питань, але це пояснили мені одному і не пояснили багато кому іншому. І після цього, ну, типу, якось ця історія займалась, ну, типу, поки не було європейського туру в Zero Percent Mercury, ну, типу, вже в складі Лена, Паша, басіст і два сесійних музикантів. З цього моменту з'явилась от ця невизначеність, <laughs> амбівалентність, ну, типу, що вообще з гуртом. Тому що в Україні грають одні люди, типу, Лена і три інші хлопці, і в Європі грають Лена і три інші хлопці. І при тому в Європі основа гурту – це Лена і Паша басіст, в Україні основа гурту – це Лена, барабанщик, до речі, класний тип, дуже його поважаю. Костя новий гітаріст, типу офіційно новий гітаріст. Ну і басіст сесійний. То, коротше, виходить, що в Україні три складу, в Європі два складу, але при тому перетину, типу, немає, тому що, типу, Паша грає в Європі, а не грає в Україні, а ті, ну, понятно, що вони не можуть виїхати, грають тільки в Україні. Я розумію, <laughs> як у когось може скластися враження, що це два склади. Типу, один український, один європейський. Це дуже схоже на ситуацію з Hardkiss, да, і, типу, в пандан Hardkiss Zero Percent Mercury і потрапили, типу, ну, як я розумію, потрапили в цей ролик, тому що це схожий кейс. І це було сказано в поясненні в Торонто після випуску. Ситуація от така. Типу, вони зробили свій OSINT, зробили його як могли, і, ну, типу, він видав такий результат. І, в принципі, він схожий на те, що є. Єдине, що було в цьому ролику таке трошки не зовсім понятне, це те, що, типу, назвали, що в Європі виступає оригінальний склад, а в Україні, типу, запасний. Це дуже <laughs> неправильно, тому що в Європі виступає, типу, половина оригінального складу, а в Україні виступають три чверті. Воно просто робить такий цей багатошаровий пиріг, в якому складно розібратися. Особливо складно розібратися комусь, хто не в контексті абсолютно, не слідкував за цим. Просто бачить одну фотку, бачить іншу і робить для себе якісь такі висновки. Це, я так розумію, тригернуло багато кого, і гурт, і фанбазу. Ця перша реакція, що типа, да, що це такий наклеп, коротше, що це не так насправді, але за 2 роки від гурту не було роз'яснення жодної ситуації по Артуру, по Вакіну, по Паші басісту, по цих двох, типа, різних складах, які складаються, sorry за тавтологію, з сесійних музикантів, з основних музикантів. І це, ну, люди в Торонто, телебачення Торонто інтерпретували це як могли. Правильно, неправильно, але, ну, типа, так сталося. Воно, от, коротше, дало такий результат. Треба брати до уваги, що зі всіх гуртів і артистів, які там, типу, представлені в цьому ролику, Zero Percent Mercury єдиний, хто виступає в Україні. І єдиний, хто де-факто залишається в Україні, навіть якщо Паша зараз не в Україні.
Тому тут стоїм за своїх. Я знаю, що Лена давала там свої коментарі, наче ця ситуація повністю, типу, вирішилась, і по ітогу вона буде в якомусь сенсі і на користь гурту, тому що, ну, типу, вони отримали такий промоушен великий, активізували свою фан-базу, і, типу, і все, в принципі, закінчилось добре, тому що нікого не закенселили, ніхто там не вигадав, що, типу, треба перестати слухати Zero Percent Mercury. Скажімо так, їхня ситуація як мінімум неоднозначна, а як максимум два, типу, таких доволі слизьких моменти. Це те, що, типу, вони зграли з Артуром на Вакіні. Друге, що це просто, ну, за 2 роки ніколи не було якось... Ну, от як вони зробили ролик, <laughs> да, де вони все пояснюють. Якщо б ви зробили, типу, за тиждень до цього сюжету Торонто, то, ну, типу, то не було питань. От, взагалі не було питань. Ну, типу, навіть не було б сенсу розбиратися там, грав Артур на Вакіні, не грав, там, типу, хто виїхав, хто не виїхав, це вже, ну, типу, таке собі. Ну, типу, просто, ну, от така ситуація, це наш гурт, такий наш склад, і він, ну, типу, не весь в Україні. Мені дуже було весело дивитися на Кола, який цитував Шевченка, <laughs> розказував, що він тепер його розуміє. Типу, треба було виїхати в Берлін, щоб розуміти Шевченка. Я погоджуюсь, дійсно. В Україні нема шансів розуміти Шевченка.
Сьогодні кожен з нас трохи Шевченко. Мені здається, що багато людей тільки зараз по-справжньому зрозуміли його тексти. Зараз тяжко усім, тим, хто поїхав, хто лишився і тим, хто воює.
Далі там були, наскільки я пам'ятаю, Space of Variations. З ними все, я думаю, здебільшого понятно. Я, мені здається, 2-3 рази, коли з ними ще, ну так, більш-менш, я не то, щоб з ними зараз не спілкуюсь, просто якось не було нагоди, то я їм казав, що, типу, чуваки, поясніть все, як є, нічого в цьому страшного немає. Ми поїхали в тур, ми його відіграли, у нас була можливість їхати одразу в наступний тур. Типа, ми там, не знаю, подались на продовження візи Мінкульту, тур обламався, ми залишились, не знали, що робити. Потім в Україні почались блекаути, ми не знали, як повертатися, чи повертатися в блекаути, чи ні. Потім у нас нарисувався ще один тур, і нам треба було там якийсь фест там ще був, коротше, я пам'ятаю, в листопаді. Ну, коротше, це все можна пояснити поступово, але це треба робити все вчасно. Ну, типу, не після того, коли тебе вже схопили, тебе одразу, ну, типу, нагружають всім, що є. Треба просто це пояснювати. Я думаю, що, ну, якщо б вони це комунікували, то не було б такої проблеми, не було б такого відношення до гурту Space of Variations в Україні, тому що якщо подивитися коментарі, ніхто їх не захищав, ніхто в Україні не намагався щось їм, типу, щось за них там, типу, якось впрячся чи заступитися, тому що, ну, всім вже все одно, всі вже для себе вирішили, що це, типу, ну, не дуже український гурт, на жаль. Я пам'ятаю, що коли там минулого року вони такі, типу, зробили якийсь анонсмент, зараз буде, типу, відео, де ми все пояснимо, типу, і зробимо, типу, все розставимо по поличках. Вони випускають відео, вони там кажуть: ребята, у нас скоро буде новий тур. Це не пояснення на мій смак. Тому Space of Variations, як би я добре не відносився до гурту, до чуваків, до їхньої музики, на жаль, цей кризис менеджмент і <laughs> це все вони прошльопали. Вже занадто пізно щось пояснювати, якщо це навіть можливо. Далі у нас іде Stoned Jesus. Stoned Jesus ситуація взагалі цікава, непонятна абсолютно. Чомусь у багатьох є уявлення, що Stoned Jesus – це гурт. Для мене такого уявлення ніколи не було. Для мене це завжди був Ігор, його проект, і, типу, різні музиканти, які з ним грають в якісь періоди його проекту. Виїхав легально, нелегально, не знаю, тому що, ну, типу, ніхто не тримав його за руку. Да, є дивна історія з тим, що немає відмітки на, типу, погранців, да, про виїзд. Це странно. Ну, я, можу це списати на якусь помилку в системі, тому що мені дуже складно уявити, як Ігор перепливає чи переходить Карпати. <laughs> Хоча під I am the Mountain перейти Карпати, це було б дійсно епічно. Ігор виїхав, зібрав там новий склад з нових музикантів в Європі. Я їх теж, брати Кононови, я їх знаю. Знов таки, що в них там зір, не зір, що проблеми там зі здоров'ям, не знаю. Що, знов таки, ціль цього ролику Торонто, вона була, мені здається, не в тому, щоб показати, що хтось виїжджає нелегально з України, а в тому, що, типа, коли ти в своїх, не знаю, спічах і постах розказуєш, що ти супер за Україну, але при тому ти в неї не збираєшся повертатися, тому і був головний point, як мені здалося. Від лицемірства перейдемо до, ну, таких вже справжніх... Блін, не хочеться сваритися, все ж таки, знов-таки, я їх там трошки знаю, окрім Синоптика. Синоптик, Діма – це покидьок, це мудак, це точно.
You one ugly motherfucker.
Джинджер, ну, як я вже багато казав на різних стрімах про Джинджер, давайте зійдемося на тому, що я в багатьох питаннях з ними не погоджуюсь. Джинджер виїхали, Джинджер великий гурт, якщо вони хочуть далі будувати свою кар'єру, в них нема шансу це зробити з правилами, які є зараз по виїзду з України. У них великі перспективи, те саме з Ігорем. Ігор професійний музикант, професійний, типа, як цей, турящий постійно музикант. Гурт, йому треба бути там. Тут нічого він, типу, ну, далі зі своєю кар'єрою зробити, на жаль, не зможе.
Тому я думаю, це для них дуже очевидний вибір був, чому так. Ну, типа, не захищаю там нікого, хто там виїхав, не повернувся, легально, нелегально, по Мінкульту чи ні. Десь, думаю, всередині себе я засуджую такі вчинки, да? Але з іншого боку, чесно, ну, якщо б я був професійним музикантом, дійсно, не працював би і не мав би тут, не знаю, там родини в Україні, і переді мною стояв би вибір, типу, далі працювати, заробляти, чи, типу, залишитись в Україні і невідомо що, я не знаю, як би я для себе вирішив, чесно. Ну, чесно, не знаю. Про Джинджер просто багато не хочу казати, там і так все зрозуміло. Синоптиком це ще більш зрозуміліше, тому що Синоптик, ну, це просто ворог. Це просто ворог, який, це, типу, Олешка від року українського, да? Це просто мудила, який виїхав в Європу, живе в Португалії, розказує, що у нас тут не поважають інші мови, треба вже цей peace, і все буде добре, коротше. І розказує, що, типу, що треба випускати всіх людей поскоріше. До Синоптика ноль поваги. Я б хотів би, щоб по ньому проїхалось ще більше, тому що там у нього є пісня про Майдан в 2014 році, що, типу, там щось було таке, що, типу, що не треба було, коротше, Майдану. З музикантами, я думаю, більш-менш розібрались. Перша реакція це була понятно від музичного ком'юніті своїх, типу, своїх б'ють, коротше, давайте даємо відсіч, а потім те, що понеслось далі, це був вже такий ugly треш про те, що, типу, що чому сама не в окопі, коротше, чому Торонто не в окопі, чого ти всіх ссилаєш в окоп, хоча ніхто там не посилав нікого в окоп. Це, знов-таки, це болюче питання для багатьох. Я думаю, що багато хто просто свої якісь страхи, ну, типу, просто пряма проекція на цей ролик, що, типу, що коли, ну, такі претензії пред'являють музикантам, да, то в якомусь сенсі це пред'являється і всім іншим, тому що, ну, типу, хлопцям, да. Знов таки, мені здалося, не про це це все було. Може, форма була така, може, якось цей фокус в якийсь момент на це змістився, але не так це було. Ну і все. І ви бачите, да, там 2-3 дні все це погуділо і перестало. Тому що вистачає в Україні про що говорити, про що сперечатися, і це така тема, яку всі герої цього ролика, всі переживуть. І хтось, думаю, навіть вийде, типу, на коні. Да? Тому що, ну, я думаю, Джинджер просто все одно. Ну, типу, якщо коли про них зробив ролик Стерненко, вони ще якось реагували на це, і просто похуй вообще, максимально похуй. Ну, типу, зайдіть в їхні сторіки, нас вже тиждень просто розйобують, коротше, ну, типу, Україну всюди, коротше, всюди гинуть, блядь, просто сотні людей, їм просто поїбать максимально. Тобто вони просто забули цю територію на карті, просто, ну, вообще не існує. Вони дивляться на карту Європи, і там іде Польща, а потім якесь велике Чорне море, а потім вже Росія. Тому похуй на Джинджер, похуй на їхню реакцію.
Те, що Space of Variation, типу, мовчать, я думаю, що вони, ну, типу, просто якісь, ну, типу, зараз паралізовані, ну, типу, не знають, як це все сформулювати. Хто там ще був? Ну, Zero Percent Mercury ми вже багато обговорили. Я радий, що все закінчилось так, як закінчилось. Мені дуже шкода Лену, тому що вона це все, ну, близько до серця сприймає. Я надіюсь, все в них буде добре, і особливо з Леною, тому що їй це точно складно. Ну, всі інші, що Синоптик, да. Коло просто смішно. Ну, всі по ролику інші. Я знаю, там що захищали якихось там, типу, режисерів там і так далі, але це все вже таке зайве. Ну, типу, хуй з ними всіми. Ну, типу, поїхали і поїхали. Якось і без них обійдемось. От так от. Це ролик Торонто був, да, 45 хвилин. Я про нього говорив довше, ніж він іде.